Номінальним господарем першого туру стали діючі чемпіони України флорболісти Мелітопольської «Скали». За три дні вони зіграли п'ять матчів.
Поэтому мотивации сейчас предостаточно. Тем более в Запорожье у нас мотивация всегда запредельная играть. Мы считаем это своим родным городом. Мы здесь номинальные хозяева. Вот, и даже в Запорожье много друзей приходят посмотреть на нас, поболеть. Для нас это мотивация. Родное поле, какая может быть еще больше мотивация с любым соперником?
Перший суперник «Скали» – новачок вищої ліги команда «Надія» з міста Коломия. Після голів Олександра Семенюка та Віталія Гончарова мелітопольці вели в рахунку. «Надія» не тільки якісно оборонялася, флорболісти з Коломиї результативно відповідали на контратаках.
На сегодняшний день а, уровень команд высшей лиги значительно вырос. И, конечно же, уже победы достаются не так легко, нужно пахать в каждом матче. Сейчас мы играем с новичком э, высшей лиги, команда «Надия», Коломыя, Ивано-Франковская область. Ребята вышли с первой лиги в этом году в вышку. Оно очень сложно дается игра. Первый тайм пять три, очень сложно дается игра.
Інтрига у матчі трималася до останнього. «Надія» наполегливо атакувала і зуміла зрівняти рахунок. Але взяти очки у грі з діючим чемпіоном новачку все-таки не вдалося. На заключних хвилинах «Скала» вирвала перемогу шість п'ять.
Мы уже пять раз поднимались на вершину звания, получали чемпиона Украины высшей лиги. Я думаю, что это уже результат, и чтобы достичь такое, нужно очень хорошо постараться. Я думаю, мы начали все заново. У нас новая форма, новое желание, и мы идем на новый результат. Мы, думаю, хотим стать десятикратными, но для этого нужно много и много работать.
Найбільше працювати прийшлося у грі з одвічним суперником львівським «Лембергом». Ця команда серйозно налаштувалася і зуміла обіграти «Скалу». На майданчику точилася справжня чоловіча боротьба. У першому таймі мелітопольці відразу відповіли на пропущений гол. Рахунок став нічийним один один. Згодом «Лемберг» забиває вдруге. Команда зі Львова стала близькою до того, щоб перервати тривалу серію мелітопольців без поразок, яка тягнулася із квітня дві тисячі тринадцятого року.
Я думаю, что немножко вот этот багаж, может быть, и мешает команде, которая все выигрывает. Но, с другой стороны, я думаю, что если мы ставим большую цель, в принципе, интереснее ее достигать. И для нас это не соперники. Для нас это очередная там ступенька для роста.
Вирішальний гол у матчі Лемберг провів після штрафного. Хитрий розіграш стандарту призвів до перемоги три два. Лемберг бурхливо святкував цей результат. Львів'яни обірвали двадцятишестиматчеву серію «Скали» без поразок. В інших матчах мелітопольці проблем не мали. З рахунком десять три «Скала» обіграла харківську першу столицю, дев'ять шість команду з Києва і тринадцять нуль флорболістів Тернополя. Другий тур чемпіонату України відбудеться у грудні у Львові. Поки що лідерами турнірної таблиці є Лемберг і Скала.